Гармати постріл розриває простір. А бій іде. Вогонь! Іще! Іще! Життя чи смерть? Питання завжди гостре, але вогонь запеклий не пече. Ми гармаші, стріляти наша справа. Де треба, там підставимо плече. Ми лицарі пекельної забави, адже вогонь запеклих не пече. Летить снаряд, б'ючи в ціль без промаху. Ми рясно ллємо вогняним дощем. Хай вороги тепер тремтять від страху, бо нас вогонь запеклих не пече. Так, вогонь запеклих не пече. Ця крилата Шевченкова фраза стала головним гаслом для вояків 44-ї окремої артилерійської бригади, під яким вони від початку бойових дій на Донбасі захищають територіальну цілісність батьківщини.
Вогнева підтримка. На Львівщині створили артилерійську бригаду, яка на 90% складається з добровольців. Всі вони проходять навчання на Яворівському полігоні.
Земля, повітря, земля. На Яворівському полігоні на Львівщині тривають навчання для артилеристів. 2 місяці тренувань і понад півтисячі бійців, які до цього не мали жодного воєнного досвіду, готові вирушати на схід.
Артилерія – найефективніша ударна сила по противнику. Тому на Львівщині створили загони, яких вчать вправлятися з гарматами.
На озброєнні у кількох артилерійських дивізіонів бригади, хоч і не найсучасніша, але дуже потужна зброя. Це гармати, у тому числі великого калібру, зокрема 152-мм гаубиці та самохідні установки 2А65 МСТА-Б, 2А36 Гіацинт-Б, а також гармати меншого калібру МТ-12 «Рапіра». Їх, до речі, дуже бояться вороги України, адже відомо, що саме вчасні і точні вогневі удари артилерії зазвичай мають вирішальне значення в умовах бою.
Навчати артилеристів важче та довше, аніж інших військових, вважає командир бригади. Та після курсу виснажливих тренувань солдати й офіцери готові до виконання завдань.
Пристрій називається кутомір. Тобто тут є різні позначки, по якому наводиться. Тобто дають координати і
Сам я родом з Лисичанська, там моя родина проживає. І так сталося, що там заритий мій пупець, не хочу, щоб москалі його топтали.
По ворогам України!
Заряжай! По 8 все! Заряжай!
Варто зауважити, що робота артилерійських розрахунків – це не лише вміння наводити на ціль за заданими координатами, зробити правильні обчислення з урахуванням метеоумов.
Два! Заряжай!
Це передусім вміння робити це швидко й точно, а потім, після проведених пострілів, ще й швидко вивести техніку та озброєння з-під відповідного удару противника.
Заряжай!
А для цього потрібен досвід і злагоджена робота як окремих колективів, так і всього військового організму.
Сопич огонь! Заряжай!
А ще важлива взаємодія з сусідніми підрозділами. Це також напрацьовується з часом.
Сопич поправки! Огонь! Заряжай! Сопич поправки! Последний огонь! Еще один! Еще один и в укрытие, мужики! Все в укрытие! Побили в укрытие! Все, Степыч последний! Степыч поправку красиву! В укрытие!
Примітно, що переважна більшість гармашів 44-ї бригади є мобілізованими на особливий період. Кадрових офіцерів та контрактників тут наразі не так уже й багато. Втім, немало й таких, які вже раніше проходили службу в артилерійських підрозділах.
Командири визнають, більшість хлопців не мають жодних військових навичок, але в управлінні гарматами демонструють дива. Вже зараз 300 добровольців з новоствореної львівської бригади воюють на сході країни.
А що робити? Отак сидіти, склавши руки. Лучше вже тут щось пользу принести, чим десь шататися.
Тут, так скажемо, фахівців не було. Їх всіх навчали, були і збори навчальні, готові люди.
Выполнять бойові задачі.
Хтось має ж захищати нашу батьківщину. У мене два сина, дві прийомні дочки. Їх же ж має хтось захищати.
Досвід, майстерність та злагодженість підрозділів набувалися здебільшого безпосередньо в боях, відточувалися з кожним пострілом. Так у гаубичному дивізіоні добре пам'ятають гарячу Дебальцеву зиму, коли бій міг тривати 15 годин поспіль. І хлопці, стоячи під дощем, по коліна у розмоклій осінній багнюці, не маючи часу навіть перезутися у сухе, ухиляючись від вогню противника, все подавали і подавали снаряди на гармату. До речі, вага одного 152-мм гаубичного снаряда 43 кілограми. Недарма ті, хто входить у розрахунки гармат, користуються під час стрільби штангістськими поясами. При цьому у період активних бойових дій, у тому числі під Дебальцево, там, де працювали гаубиці 44-ї, ворогу не лише не вдавалося просунутися ані на метр. Він ніс значні втрати як в техніці, так і в людях. І недарма ще й досі у військовослужбовців деяких інших військових підрозділів, коли вони чують радіопозивний тернопільських артилеристів, виникає бажання висловити їм свою вдячність та повагу. Хлопці, якби не ви! Таке після Дебальцево боги війни чули неодноразово. Факти ефективної роботи артилерії, зафіксовані розвідкою у Дебальцево, в аеропорті Донецька та інших районах, підтверджують надзвичайно високий рівень наших артилеристів. Потім відмічатиме заступник глави адміністрації президента Андрій Таранов. До речі, свого часу на території України знаходилися три провідних артилерійських училища – Одеське, Хмельницьке та Сумське. Це були базові центри підготовки артилеристів. І високий професіоналізм вихідців із них великою мірою був виявлений у війні на Донбасі. Тепер майстерності українських артилеристів дивуються армійські фахівці найрозвинутіших країн світу.
В артилерістів для роботи по цілях лічені хвилини. За цей час бійці повинні розгорнути гаубицю, відстрілятись та залишити позицію, аби ворог не встиг відкрити прицільний вогонь у відповідь. Завдяки злагодженим діям бригада за час бойових дій на сході України не втратила жодного бійця.
Від початку відкриття вогню, тобто моменту, коли вона засічуть, можуть засікти засобами розвідки, у нас є 7 хвилин. За 7 хвилин ми вповні собі виконуємо вогневе завдання.
За словами теперішнього командира бригади, полковника Сергія Баранова, сьогодні у бригаді служать різні люди, що й не дивно, адже артилерійська бригада налічує близько 3000 чоловік. Але важливо, що тут є мотивовані люди, справжні патріоти, є чимало добровольців, учасників Майдану.
Примітно також, що служать тут люди різні за своїм соціальним станом, за релігійними переконаннями, за національністю, за мовою. Наприклад, тут є росіяни, і російська мова не менш уживана, ніж українська. Але усіх їх об'єднує одне – бажання захистити свою батьківщину і перемогти її ворогів.
А як ви взагалі, от вам повістка прийшла? Чи?
Сами пошли в военкомат.
Сами добровольцы.
Так, а чому так вирішили?
А никто кроме нас, потому что.
Ніхто, кроме нас.
Ну, а кто кроме нас будет?
Наразі, коли відповідно до мінських домовленостей триває перемир'я і важке озброєння відведене від лінії розмежування, гармаші з 44-ї артбригади бойових стрільб не проводять. Але кожен із них, розуміючи, що з іншої сторони триває накопичення озброєння і хитке перемир'я може несподівано закінчитися, готовий до справжньої роботи. І говорять вони про це спокійно і впевнено, без ноти страху в голосі.
Телевізор у їх палаці показує телеканал «Росія-1». Там чи не щодня розказують про їх окрему 44-ту бригаду.
Ну, значить, все-таки, значить, щось ми стоїмо, то значить ценять нас.
За час перемир'я артилеристи встигли обзавестися великою кошачою родиною, цуценям та відремонтувати свою машину. Вантажівка рятувала їх під час зими від переохолодження. На честь єдиного в дивізіоні грузина її назвали «Міміно».
Дань уважения, как бы это самое, говорит, я назову его Мимино. Я говорю, с удовольствием, пожалуйста.
Нагадаємо, що 44-та окрема артилерійська бригада сформована у вересні 2014 року в місті Яворів на базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. З кінця січня 2015 року 44-та окрема артилерійська бригада дислокується в Тернополі на базі колишньої 11-ї гвардійської артилерійської бригади. Сюди звезли техніку та майно, і тепер інфраструктура військової частини, яка частково збереглася, поступово відновлюється та розвивається. Підрозділи вже майже повністю укомплектовані. Командує частиною наразі полковник Сергій Баранов. За проявлену особисту мужність, стійкість та рішучість при виконанні військового обов'язку в умовах, пов'язаних з ризиком для життя, 66 військовослужбовців бригади удостоєні подання до державних нагород України, 10 із них посмертно. Крім того, 27 героїв незабаром отримають ордени за мужність третього ступеня. Ще 37 військовослужбовців-артилеристів – медалі за військову службу Україні.
Слава Україні!
Улыбайся, Санек.
Буде нам з тобою що згадати після довгих збавлених ночей. Вивчив я далекий звук гарматний і тривожний блиск твоїх очей. Вивчив я далекий звук гарматний і тривожний блиск твоїх очей. Твої очі квіти темно-сині на узбіччі радісних доріг. Чи зустрінемо з тобою знову на своїх дорогах бойових? Чи зустрінемо з тобою знову на своїх дорогах бойових? Будуть стрільна розриватись глухо і дрижати в вибухах земля. Вийдеш ти в ту сторону, послухай, де в багряних полум'ях поля. Вийдеш ти в ту сторону, послухай, де в багряних полум'ях поля. І почуєш грізну борню волі, і вкриється кров'ю битий шлях. Будуть хлопці йти суворо чолі, в сіруватих, наче ніч рядах. Будуть хлопці йти суворо чолі, в сіруватих, наче ніч рядах.
І пройдуть вони безмежним краєм крізь руїни сіл, дерев і трав. І напевно ти тоді згадаєш, хто любов і мужність поєднав. І напевно ти тоді згадаєш, хто любов і мужність поєднав.
Армата! Вистріл!